Цей житловий будинок на два поверхи збудували ще наприкінці 19 століття. Тоді тут господарювали крупні землевласники – родина Шмакових. Згодом підприємлива сім'я відкрила рудник. В той час ці землі ще не були частиною Кривого Рогу, а зараз цей будинок – архітектурна пам'ятка міста. Тут жили керуючі маєтком Шмакових та лікар сімейства.
А я бачив добротніше тисяч років фіксованою і ще винагороджував їх за те, що вони
Від самого розкішного маєтку нині не залишилося нічого, розповідає краєзнавець Іван Найденко.
не лишилося й сліду. Зараз там приватні будинки, злидарі духу все знищили. А от оця будівля, бачите, збереглася в непоганому вигляді, звичайно, добудовано, багато доліплено, типова архітектура. Знаєте, архітектори, так я жартома говорю, що є особлива криворізька архітектура. Тобто це так званий український цегляний стиль.
Будівельники використовували місцевий матеріал – кар'єрний камінь та цеглу різних кольорів. І, як бачимо, будували на совість, адже на фасаді будинку жодної тріщини. На колишньому Шмаківському руднику у 1910 році була збудована і земська школа на 4 класи. Пізніше тут залишилися молодші класи, а старші навчалися в іншій будівлі. Тут вражаюче висока стеля та великі вікна у формі арок. Фасад потребує оновлення, проте і через століття тут проступає старовинна архітектура.
Потім вона вже змінила функцію. Тут було і курси навчальні трамвайно-тролейбусного управління. Зараз тут якийсь інший навчальний центр. Але от вона виглядає сьогодні цікавенько. Я не фахівець в будівництві, в архітектурі, але от чисто візуально можу сказати, що це дійсно стандартне, дешевеньке на той час, функціональне, але бачите, воно виглядає сьогодні як Ейфелева вежа для Кривого Рогу.
Поміщиця Юлія Шмакова вийшла заміж за Миколу Галковського, який був теж крупним землевласником. Його родина володіла рудником.
Інженерний задум.
Аби прискорити процес відвантажування руди, Галковський власним коштом побудував залізничну станцію.
Оце ж бетонована вся підлога.
Ця будівля планувалася як вокзал, треба було лише отримати дозвіл на прийом пасажирських поїздів. Та почалася Перша світова війна, і такого дозволу Галковському не дали. Тоді він перепрофілював будівлю під парову електростанцію.
Там зал дуже високий, по 9 квадратних колон в стінах для міцності, і на тих колонах сидять, і крім ще й над вікнами. І збереглися кольорові вітражі, і на колонах сидять отакі велетенські, вилиті з бетону, ну, дракони Обличчям жаби. Сторож мені розповідав колись років 15 тому, що страшно було ночами знаходитись тут. Тут зараз цех, який виготовляє тротуарну плитку. Що каже, ночами світилися очі у тих жаб.
Виявилося, що очі в них світилися через пластинки слюди. Загалом у місті нараховується 154 пам'ятника і пам'ятних знака, 74 пам'ятника історії та монументального мистецтва. 98 з них перебувають під державною охороною. Є у місті 18 пам'яток архітектури та містобудування, 13 з них в історичному центрі міста, центральному міському районі. Пішохідну екскурсію для студентів на цьому тижні провели співробітники історико-краєзнавчого музею. Почали з пам'ятника отаману Петру Калнишевському. Далі студенти пройшлися проспектом Поштовим, де є кілька старих цікавих будівель.
Я, например, тоже 16 лет живу, я, допустим, не знаю, что где здесь, поэтому для меня это интересно и полезно.
Пішохідна екскурсія завершилася біля атріуму на вулиці Свято-Миколаївській.
Даний атріум законсервував, ну, скажімо, рештки першого цегляного храму на Криворіжжі Свято-Миколаївського, який було збудовано у 1862 році. А за 100 років до того на цьому ж місці знаходився дерев'яний зрубний храм, також святителю Миколаю присвячений. І він був побудований у 1761 році.
Співробітники історико-краєзнавчого музею зібрали багато унікальної інформації про Кривий Ріг і готові поділитися з нею з усіма, хто хоче знати більше про свій край.
З початку впровадження військового стану в Україні головна будівля нашого музею, вона припинила свою роботу з відвідувачів. Проте, зглядаючи на те, що дуже багато людей, ну, хотіло побувати на сьогоднішніх екскурсіях, дуже багато людей записувалося, от, саме історичним ядром нашого міста, то ми будемо практикувати тепер проведення таких екскурсій.
Аліна Чистосердова, Олексій Васильченко, Денис Захаров. Постфактум.